Трирічний Іванко стояв на кухні, розглядаючи порожні столи, а потім підсунув табуретку до одного з них і дотягнувся до хлібниці, сподіваючись знайти там щось із їжі. Може, шматочок печива або хліба, але всередині були тільки старі засохлі крихти. Іван взяв кілька з них тоненькими пальчиками і з'їв. Смак запліснявого хліба миттєво наповнив рот малюка, і він скривився від неприємної гіркоти. Зітхнувши, Іван зліз з табуретки і пішов у кімнату, де на ліжку, відвернувшись обличчям до стіни, лежала його мама. Вона спала. Іван почав обережно її будити, але вона не прокидалась. Тоді хлопчик почав штовхати її все сильніше і сильніше, але жінка тільки відмахнулася від нього, прикрикнувши. Трохи засмучений, він знову пішов на кухню. Несподівано грюкнули вхідні двері, і з передпокою долинув голос батька. «Я вдома». Іван побіг йому назустріч і швидко кинувся на руки. Але тут же вийшла мама і одразу накинулась на чоловіка. «Ну що, всіх баб перепробував чи ні? Скільки днів тебе вдома не було? Ти навіщо з'явився? Про нас згадав?» «Та що ти, Віро, з глузду з'їхала? Я тільки повернувся з рейсу. З чого ти взяла, що я десь шлявся? Я все знаю. Ви всі далекобійники такі. Пішов геть, пішов геть звідси. Бачити тебе не можу». Іван здригнувся від її крику. Зліз із рук батька і сховався на кухні. Михайло повернувся до жінки. «Замовкни, дитину злякала». «Правильно, я у всьому винна, а ти в нас білий і пухнастий. Що стоїш? Пішов звідси. Це моя квартира, квартира моїх батьків. А я з тобою розлучаюся, зрозумів?» Михайло розвернувся і вийшов з квартири, зачинивши за собою двері. У цей час на кухні почувся якийсь гуркіт. Це Іван підсунув табуретку до холодильника. Серед якихось пакетів і брудних овочів він побачив на верхній полиці каструлю. Мама варила суп, може, він ще залишився. Хлопчик потягнувся, взявся за ручку каструлі і потягнув її на себе. Але тут знову грюкнули вхідні двері. Іван злякано дьоргнувся. Табуретка похитнулася, і хлопчик упав на підлогу. Кастрюля перекинулася, і в'язка, неприємно пахнуча рідина розлилася по підлозі. У цей момент на кухні з'явилася мати, розлючена тільки тим, що трапилось. Вона накинулася на сина і почала його бити. А коли зірвала на ньому всю свою злість, вона схопила хлопчика і просто виштовхувала за двері. «Йди, гуляй, може, свого татка наздоженеш. Дістали ви мене два». Наляканий хлопчик мовчки плакав, а мама, зачинивши за ним двері, пішла та знову лягла на ліжко.
На сходах зверху він почув якісь кроки. Це спускалася молода жінка Катерина. Її стара тітка жила на 2 поверхи вище. І вже як 1,5 тижні вона поїхала на дачу, залишивши племінниці ключі з проханням приходити, поливати квіти, робити легке прибирання і провітрювати кімнати. Сьогодні Катерина знайшла для цього час. Зробивши все, що потрібно, жінка збиралася йти додому. Вона жила в іншому районі міста. Спустившись по сходах, вона почула тихий плач і побачила маленького хлопчика, який сидів прямо на підлозі біля чиєїсь квартири. Він виглядав просто жахливо. Босий, розпатлений, увесь червоний від сліз і ще й облитий якоюсь рідиною, від якої несло неприємним запахом. Він нагадав Катерині просто маленьке кошенятко. «А чому ти плачеш, малюк?» Присіла вона перед ним. «Де твоя мама? Ти загубився?» Він тільки здригався і глибоко схлипував. Катерина підвелась і подзвонила в двері, біля яких він сидів, але їй ніхто не відчинив. «Оце так біда», – сказала жінка. Ну що ж мені з тобою робити?» Вона задумалась, а потім додала. «Ходімо зі мною». Катерина взяла хлопчика за брудну руку і разом з ним повернулася у квартиру своєї тітки. «Давай я приведу тебе в порядок, а потім нагодую, ти ж хочеш їсти?» Тихий і спокійний голос Катерини заспокоював дитину, і він кивнув їй, так і не сказавши жодного слова. Катерина приготувала воду і хотіла щось заварити. Вона постійно розмовляла з хлопчиком, і вона боялася його злякати ще більше. А потім покупала його, обгорнула у рушничок і посадила на диван перед телевізором. «Посиди тут, почекай, я тобі їсти приготую, а ти поки подивись мультфільми». Катерина прийшла на кухню, але вона з прикрістю зрозуміла, що у квартирі нічого з їжі не залишилось. Холодильник був порожній, а на полицях лежали тільки крупи та макарони, та подати їх не було з чим. Тоді Катерина повернулася в кімнату і побачила, що хлопчик заснув. Він дійсно втомився від всього, що сталося. І тепер, хоч трішки заспокоївшись, він швидко заснув, притиснувшись до м'якої іграшки. Катерина поспішила вийти з квартири, тихенько зачинивши за собою двері, а потім побігла в супермаркет, який, на щастя, знаходився одразу за будинком. Вона швидко придбала дещо з їжі, а потім пішла у відділ, де продавалися іграшки та дитячий одяг. Вона придбала трусики, маєчку, шортики, шкарпетки і м'які кімнатні тапочки, які повинні були підійти її гостю. Коли вона повернулась, Іван вже прокинувся, відчувши чийсь дотик.
Перед ним була все та ж добра тітка, яка здавалася хлопчику найдобрішою і найкрасивішою у світі. Коли він побачив подарунки, його очі відкрилися від здивування. У нього ще ніколи не було таких красивих речей. Ну що, одягаймось і підемо їсти. У мене вже все готове. Вона допомогла Іванові одягнутися, а потім взяла його за руку і відвела на кухню. Хлопчик від подиву відкрив свій рот. У невеликій мисці стояли пельмені, а поруч лежали булочки і хліб. Ще в одній тарілочці банани і яблука, а на маленькій тарілочці були ковбаса і сир. У склянку Катерина налила молока. Неподалік стояв йогурт. Іванко одного разу його пробував, і це йому дуже запам'яталось. Це було у дворі, коли сусідська дівчинка Оленка дала йому всього одну ложечку ласощів з маленької рожевої пляшечки. Іванко згадав, як від насолоди він навіть очі закрив був. Тепер на столі стояло таких цілих 4 баночки. Він глянув на жінку, котра сиділа поруч із ним. Вона підсунула до нього пельмені. «Мене звуть тітка Катя», – сказала вона з болем у серці, спостерігаючи, як жадібно їсть цей голодний хлопчик. А потім Катя спустилася до тих самих дверей, біля котрих вона знайшла малюка, і знову подзвонила. Їй довго не відчиняли, хоча в квартирі точно хтось був. Нарешті на порозі з'явилася сонна жінка. «Чого тобі?» – грубим голосом спитала вона. «Ви часом дитину не загубили?» «Ні», – відповіла незнайомка і зачинила двері. Згодом Катерина знову подзвонила в ті самі двері. Цього разу вони швидко відчинились, і у свою сторону вона почула брудну лайку. Ошелешена, Катерина одразу відступила. Двері зачинились перед нею. Вона повернулася до хлопчика, який все ще сидів за столом. «Ти поїдеш до мене в гості? Я живу не тут. Хочеш побувати у мене? А я тебе зі своїм котом познайомлю. Його Рижиком звуть. Чи, може, хочеш піти додому?» Хлопчик злякано схопив її за руку і почав дуже сильно трястись. Через годину він вже грався з котом Рижиком, грався з машинками, подарованими Катею, і слухав м'який голос доброї жінки, спостерігаючи, як спритно вона готує вечерю. Катерина роздумувала, що ж їй тепер робити з цим незвичайним гостем. Нарешті їй прийшла одна думка. Вона взяла телефон, подзвонила і розповіла про все, що трапилось. «Так це ж Іванко!» – вигукнула бабуся. «Мій сусід по під'їзду. Михайло його батько. Хороший, працьовитий чоловік. Завжди допомагає, якщо бачить, що сім'я з бідних.
Вони самі також не дуже багаті. Михайло весь будинок на собі тягне. Тому він постійно на роботі, у роз'їздах. Спочатку працював на вахті, а потім почав працювати далекобійником. А ось його дружина Віра, ох, ще та баба. Іванка вона постійно ображає. Скільки разів ми вже про це Михайлові говорили. Віра начебто заспокоїться, а потім знову за своє. А чому Іванко мовчить? Так, не знаю, з ним все добре було, розмовляв. А зараз не знаю, я давно його не бачила. Ну, а як там твоя тітка? Все добре кажеш? Так, все добре. Добре, Катерино. Якщо що, телефонуй. Катерина поклала слухавку і повернулася до хлопчика. Ну що, друже, а може сходімо в магазин, купимо тобі дещо з одягу і прогуляємось на майданчику. Іванко підвівся і обійняв Катерину. Минуло кілька днів. Катерина дуже прив'язалася до хлопчика. Їй так не вистачало власної дитини, але колись лікарі поставили їй страшний діагноз – безпліддя. І її чоловік, не зміг з цим змиритися, подав на розлучення. З тих пір Катерина жила сама, допоки не зустріла Іванка. Звісно, вона розуміла, що не може його залишити у себе назавжди. І одного дня його таки заберуть батьки. І вона дуже цього боялася. Дзвінок пролунав ввечері. Катерина відчинила двері і побачила на порозі чоловіка років 30. Доброго вечора. Мене звуть Михайло, а ви Катерина? Іванко у вас? Вона не встигла нічого відповісти, як хлопчик вибіг з кімнати і кинувся до батька на руки. Синочок, зворушено обіймав Михайло свого сина. Іванку мій, Іванку, Господи, я не знав, що з тобою трапилось. Дякую вам, Катю, за все. А мені сусідка про все розповіла, я випадково зустрів її, коли сина шукав. Я тільки сьогодні з рейсу повернувся, а тут таке. Ви пробачте нас, Катю, ми підемо. І Катерина торкнулася руки Михайла. А залишайтеся в мене, пиріг вже готовий. Іванко так його любить. Таточку, там пиріг, раптово промовив Іванко. А тітка хороша. Михайло ахнув і почав трясти сина за плечі, сміючись. Синочку, що ти сказав? Повтори. Катю, Катю, ви чули? Він говорить, він знову говорить. Довго вони сиділи за столом, їли пиріг і обговорювали все на світі. Невже ви знову поїдете додому? Спитала Катя. Та ні, переїду жити до мами, буду там жити.
А може, ви залишитесь в мене? Раптом тихо спитала Катя, а в її очах заблищали сльози. Я не зможу жити без Іванка. Тату, тату, давай залишимось. Тут моя Катя і Рижик. Пройшов рік. Катерина йшла і котила перед собою візочок, в який спав їх новонародженим із Михайлом син. А назустріч їй біг Іванко, весело махаючи іграшковим м'ячем. За ним поспішав його батько. Катерина поцілувала сина і запитала, як у нього справи в садочку, а потім передала візочок Михайлові і взяла синочка за руку. Щаслива сім'я попрямувала додому. І ніхто не помітив брудну п'яну жінку, яка зі злістю на них дивилася. Це була Віра.